Друзі, всіх вітаю на моєму каналі, бажаю вам гарного настрою і дня. Я в магазині покупаю пилосос, точніше забираю його, тому що замовляла його на сайті. І це в нас такий пункт видачі від Епіцентру, дуже зручно. Правда, все одно далековато від мене знаходяться, але вже в зоні досягаємості. Це я вам показую, яку білизну я взяла, бо повелась на акцію, вони мене притягують. Сама себе ругаю, абсолютно не мої кольори, прям, ну, це була помилка, але вже що зроблено, то зроблено. Також сподобалися такі квіточки мої улюблені, але не беру, тому що ненавиджу вдома неживі квіти. І часи теж мені дуже сподобалися, вже думала брати, але думаю, ну нащо, будуть просто валятися, зараз їх нема куди вісити. От, а коли вже прийде час купляти часи, то думаю, мені ще багато чого сподобається. Тому вирішила їх не брати. Ми з вами вже перенеслися до мене додому, в мене ранок, я ще в піжамі, починаю його з прибирання. Пилосос в мене з'явився ще декілька тижнів назад, оце знайшла кадри, як я його купляла, вирішила вам вставити, поділитися такою новиною. Звісно, я його вже випробувала, вже багато разів все опилососила. Ось, сказати, що він мені дуже подобається, ну, пилосос як пилосос, хотілося б щось попотужніше, але такі і коштують набагато дорожче. Як бачите, я його вже зламала, але це нічого страшного, він чиниться, я просто не знаю як. І все одно ця насадка сюди не підходила, сходила за маленькою і добряче пропилососила диванчик. Поки буду прибирати, хочу повідповідати вам на деякі запитання. Декілька днів назад виставила відео, як стелили коврик, показала свою кімнату, в якій я зараз проживаю, і були деякі зауваження на тему того, що кімната перегружена мебелью, речами і так далі. От на це зараз хочу відповісти. По-перше, так, вона дійсно перегружена, і ви собі навіть не уявляєте, наскільки мене це радує, наскільки мені уютно в цій перегруженості. Це просто те, що доктор прописав. Проживши декілька років на сумках, торбах, коробках, я зараз настільки рада, що, як я люблю казати, у кожній речі є своя домівка. Це дає чистоту і якийсь затишок, якийсь уют в домі, дає насолоду від проділеної роботи, коли я поприбирала і я дійсно бачу цей результат. Бо до цього ці декілька років, як би я не прибирала, як би я не старалася, по-перше, це було набагато складніше. Це займало багато часу, енергії, сил і саме головне, що потім не було зовсім ніякої насолоди від проробленої роботи. Ти не начебто півдня займалася тим, що все складала, прибирала, витирала, а потім в кінці дня ти розвертаєшся і ти бачиш ту саму кучу з цих торб, Коробок, ну, єдине, що в них речі поскладені, і все. А завтра тобі треба якась кофтинка з самого низу якоїсь торби, яка ще там накидана зверху якимись коробками. От. Ну, навіть якщо воно класно, акуратно поскладено, все одно тобі треба щось знизу, і все, ти ще й спішиш. Ну, і це було дійсно дуже складно. Ще й ця пилюка, вона просто, ці ж речі всі, вони ж їх генерують постійно. І ну, я навіть не розраховую, що ви зможете мене зрозуміти. Напевно, це зрозуміє лише та людина, яка через це таке проходила. Тому що якщо у вас був такий досвід тиждень-два, то це просто, друзі, це цвіточки, це дуже далеко від ягодок. Тому що, ну, тиждень-два це ще можна витерпіти, а коли це декілька років, воно дає дуже сильне навантаження просто на психіку навіть твою. Ну, знов повторюся, навіть не розраховую, що ви зможете мене зрозуміти в цьому плані. Так от, всі речі, які є в цій кімнаті, вони мені всі необхідні. Ну, про мебель понятно, що там зберігаються і речі, і книжки, і постіль, але все не входить. Тому ви бачите, ще в мене є плетьоні корзинки, в них теж там і великі корзинки постіль в мене частково зберігається, от, а в маленькі корзинки там мої нитки, пряжа для в'язання. От, також речі в цьому комоді пластмасовому, дуже дякую Іночці кожен раз за нього, просто настільки вона мене виручила. Журнальний столик я купила ще дуже-дуже давно, і, в принципі, він тут якби і не треба, а якби і треба. Мені з ним тут зручніше, коли він в мене є. От, ну, стол тут вже понятно. Диван ми купляли, коли приїжджали родичі, щоб їм було де спати. І ми розраховували, що вони ще до нас приїдуть, але, на жаль, не вийшло. Ну, може, підуть вже більш активніше грибочки, і, може, вони хоч на гриби приїдуть. Буду їм рада, але час від часу ще приїжджають друзі, і теж їм тепер набагато легше спати на диванчику. Тому всі ці речі, вони якби тут необхідні. Чому ж вони не стоять в іншій кімнаті, яка в нас теж є, вона менша за цю? Просто тому, що та кімната в стані ремонту. Ну і теж важливе питання, що там з ремонтом. Я переділила будинок на дві частини. Ця частина в мене жила, тут я живу, вся мебель знаходиться тут. Друга частина – це майбутня кухня і ще там є маленька кімната. Вона в стані ремонту. Я повиносила звідти всі речі, вона абсолютно не жила, єдине, що там є, це холодильник і мойка.
Ось, більше я не заношу туди ніяких речей, це просто неможливо там взагалі щось робити. Плюс, коли є, ну, робити в плані жити, тому що там пилюки просто, просто сумасшедший дом. От, і коли є якась можливість продовжити ремонт, хоч щось зробити, щоб не треба було кожен раз щось відтуда виносити. Коротше, я там абсолютно не обживаю територію, тому що там поступово дуже-дуже-дуже повільно робиться ремонт. Признаюсь чесно, як і в минулі літа, була надія в цьому році закінчити хоча б ту частину. Але, ну, трошечки нас підвели люди, а може і не трошечки. Коротше, як бачите, поки що воз і нині там, тому, ну, десь нас підвели, десь в нас можливості не було, десь то війна своє відіграє все ж таки. І взагалі дуже складно жити, ціни просто сумасшедші, космос на все, і на продукти, і на одяг, і на мебель, а на ремонт то взагалі треба бути, напевно, зараз мільярдерами, щоб щось робити по ремонту. Ну, якось стараємося, якось справляємося, але це дуже сильно повільно йде. І кожного року, та що там кожного року, кожного місяця я сподіваюся, що щось зрушиться, але воно не рушиться. Ну, я стараюся насолоджуватися кожним мгновенням <laughs> цього життя, не зосереджуватися на мінусах, недостатках, шукати щось прекрасне в цій захламленій комнаті, як може здаватися. Я шукаю в цьому уют, теплоту, і ви знаєте, я це знаходжу. Я вже майже закінчила, забула протерти підвіконня зовсім, і ще залишається пропилисосити ліжаночку для кота. Другу ліжаночку я все ж таки винесла в ту маленьку кімнату, там, де не начебто ремонт, але то, звісно, курям насміх той ремонт. От, нічого не движеться, я про це. Я туди винесла, тому що на ніч ми запускаємо мурку, і вони з коксом починають ганяти по хаті. От, так що їх приходиться трошки розлучати, і на ніч або мурочку, або коксика в ту кімнату, бо в них починаються оці ночні тиги-дики. От, приходиться отак от це все робити. Я, до речі, до сих пір не можу поняти, вони граються або діруться, тому що кокс, він кастрирований, але він на неї залазить і кусає її. Тобто я не зовсім розумію, що відбувається, але непонятно, коротше, вони ссоряться, <laughs> або граються, або ще щось. От, якось так, я вже закінчую, не начебто на все вам відповіла, розказала. От, якщо будуть ще питання, ви пишіть, потім, якщо накопляться, знов зніму таке от болтологічне відео, у вас, певно, вже голова від мене тріщить, але що поробиш, це отак от єдиноразово, і вже буду йти трошки робити, займатися іншими справами. А, мені ще ж прання треба розвісити.
Так, всім добрий раночок, друзі. Нарешті я добралася до кухні. Перш за все буду готувати собі каву. Вчора їхала з рибалки, заїхала на Нову пошту, забрала свою посилочку з кавою. 25 Coffee Roasters. Ось така от в них кава смачненька. Зараз буду щось з цього вибирати, пити. Заказала на цей раз таку от тера. Ось. Я всю каву люблю з гірчинкою. От я дивлюся, щоб був, ну, перевага в сторону гірчинки. Кислинку не дуже люблю, але тут на смак і колір, как бы всі, да, фломастери різні. От, також в мене Хондурас HGEP. От, я не дуже шарю в Гондурасі, тому не знаю, що це за такі циферки. І он лише подивіться, яка класна така упаковочка, настільки вона стильова, крута. Мені прям дуже сподобалося. Мені здається, що тут просто її поставити кудись, і вона буде радувати тобі око. Ось, так що зараз я, напевно, буду пити Гондурас. <laughs> Отак от. Так, достаємо все, розкладаємо по місцях. Коробочка залишається, вона мені ще обов'язково згодиться. І буду пити каву. Плани на день сьогодні в мене Так, ну на кухні треба порядок вже давно навести. Треба змінити ось цю от фольгу, тому що вчора теж маринувала гриби, вони збіжали, затікли під фольгу. Як завжди, я допізна тут крутилася і вже не було просто ні сил, ні бажання нічого робити, тому сьогодні заміню фольгу. Так, почекайте, це я прибираю. От сюди. Отак от. Оце, куди тебе поставити? Стой тут. Тут. Просто вона мене навіть своїм присутствием радує. Отак от. А я буду пити Хондурас HP. Так що мені сьогодні треба навести порядок на літній кухні і треба дещо зробити по ремонту. Це я вже сама зроблю. От, і взагалі в мене є ще плани, ну не думаю, що я сьогодні встигну. Да, це вже не сьогодні. Треба <clears throat> залізти до сусіда, обікрасти його виноград. От, ну я з ним домовилася, він в курсі. Так що позабираю його виноград, в нього вже постиг, в мене ще ні. І я не знаю, може я ризикну зробити вино. Якщо не ризикну, буде компот на зиму, ну може я на вино ризикну. Я так подивилася, як це роблять. Ну, не то щоб щось складне, але є свої тонкості, нюанси, тому я за це хвилююся. Ну, будемо бачити. Возможно, еще успеют зацвести розочки. Очень много бутончиков, уже прямо краснеют и белеют. Но обещают на сентябрь в конце уже морозы, поэтому не факт. Но такая красота, думаю, что успеет, должны успеть. В крайнем случае можно будет их срезать, вазочку поставить, может быть, они там уже распустятся. Тут у меня, кстати, розы так в этом году вымахали. Помните, я в начале сезона весной нашла там большой куст розы на улице и спрашивала у вас, что за сорта, чтобы такими большими кустарниками вырастали. Похоже, эти у меня и сами потянут. Да, они уже в мороз вот эти вымахали. Я вам сейчас поближе покажу.
Прям в мой рост. Так класно, блін. Роса, я, правда, не дуже люблю, коли роса, але все одно є в цьому якась романтика. Дивіться, тут в мене така біла розочка, і вона, на жаль, перетворюється на шиповник. Он, бачите, оці плеті, їх треба позрізати, понятне діло, бо зовсім геть перетвориться. Ну, мене, якщо чесно, це напрягає, бо постійно ходиш з нею, підрізаєш, підрізаєш. От, все не можу дочекатися вже другий рік жоржинок. Вони ось до такого стану виростають, а далі не йдуть. Дуже для них сухо в мене в кліматі, це постійно їх треба поливати, поливати, поливати. От, і ось ця червона, я біля неї стояла, бачите, скільки бутончиків на ній. Може будуть, хто зна. І от ця троянда, вона вища за мене. Оця верхня, остання кісточка, вона вища за мене. Так що, може, <laughs> дивіться, в мене я тільки загадала на початку весни, і воно отак от вийшло. Так що ця, при тому, що я її зрізала дуже-дуже низько. Я в цьому році така смілива стала. В першому боялася взагалі щось відрізати, бо ще, <laughs> знаєте, щось не так відріжу, то воно взорветься. От таке враження в мене було. А в цьому я вже сміливо різала, кромсала, як хотіла, як могла. І, звісно, по мінімуму їх відрізала і вже почала <laughs> хвилюватися, а не переборщила ли я. Но оці дві троянди, вони старі, і вони, дивіться, вимахали, як я хотіла. В тому році вони теж були, але не такі. А в цьому році я прям заказала, і вони вимахали. Вон там от мої квіточки ростуть, біленькі. Скоро вже будуть цвісти осінні квіти, хризантемки. Прям так вже в мене розпушились хризантеми. Я просто в шоці. Такі кустарники стали шикарні. Вон, дивіться на цей. Просто шикарні. І як воно, юка? Юка така просто вже серйозна. Була така маленька-маленька дівчинка, а зараз дивіться, яка серйозний куст юки. Наташ, це від тебе. Вже скоро будемо готувати квітник до зими, до зимовки. Дуже жалко, так не хочеться, щоб закінчувалося літо. Зазвичай навпаки жду зими. Так мені надоїдається жара, оце все. Але зараз щось взагалі не хочеться. <laughs> У мене друге дихання відкрилося. Пучок. І відпочити хочеться, і все одно не хочеться, щоб літо закінчувалося. А ще тут мені висилали гладіолуси. Я їх сюди посадила, коли була, ну, коли я там навесні саджала. І тут все так було, ну, знаєте, лисо, лисо, лисо. І в тому році тут теж не було такої растительності. Ось, а так воно в цьому році заросло і задавило гладіолуси. Ну, нічого страшного, вже, ось, може бачите, там листики. Так вони і не цвіли, вони живі, але не цвіли. На наступний рік я їх посажу вже більш вдало. Викопати їх треба буде, посажу більш вдало. І, думаю, будуть мене радувати гладіолуси. На цьому, друзі, буду з вами прощатися, бажати вам всього самого найкращого. От, цьомкою обіймаю. Всім пока.